Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 567. Земельну ділянку площею 5600 квадратних метрів зображено на плані у вигляді прямокутника. Знайдіть площу цього прямокутника, якщо план виконано в масштабі 1 до 2000. Починаємо. Спочатку запишемо скорочену умову. Ділянка прямокутної форми. Так, є. Далі. Площа на місцевості 5600 квадратних метрів. Це дано. Далі. Масштаб 1 до 2000. І нам треба знайти площу прямокутника на плані. Одиниця виміру – квадратні сантиметри. Розв'язання. Давайте проаналізуємо, що нам дано. Дано масштаб 1 до 2000. Що це означає? Це означає, що одному сантиметру на плані відповідає 2000 сантиметрів на місцевості. А так як 1 метр – це 100 сантиметрів, ми скажемо, що одному сантиметру на плані відповідає 20 метрів на місцевості. Зафіксуємось. І тепер дуже важлива деталь. А якщо на плані 1 квадратний сантиметр, тоді одному квадратному сантиметру на плані відповідає скільки квадратних метрів на місцевості? Давайте подумаємо. 1 квадратний сантиметр – це 1 сантиметр помножити на 1 сантиметр. Тоді, відповідно, одному квадратному сантиметрі на плані буде відповідати на місцевості 20 метрів помножене на 20 метрів, і це буде дорівнювати 400 квадратних метрів. А тепер давайте пригадаємо, яка площа ділянки на місцевості 5600 квадратних метрів. Пишемо, так як площа ділянки на місцевості 5600 квадратних метрів, тоді Площа прямокутника на плані буде дорівнювати. Що нам треба зробити? 5600 поділити на 400. Тому що один квадратний сантиметр – це 400 квадратних метрів. А у нас 5600 квадратних метрів. Скільки це буде квадратних сантиметрів? Треба 5600 поділити на 400. І ми дізнаємось, що на плані це буде 14 квадратних сантиметрів. І залишилось записати відповідь. 14 квадратних сантиметрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!